Чехи, якщо вони вже і хотіли зробити якийсь потужний меседж стосовно Росії, то вони могли б уже нічого не вигадувати, а просто взяти ті потужні меседжі, які були сформовані ну, більше 50 років тому і, в принципі, дійшли до наших часів, незважаючи на те, що їх ніхто не пропихав на Євробаченні та не робив якихось інших рухів для того, щоб отримати собі додаткову впізнаваність через спекуляцію на тому, що ніби ти підтримуєш Україну. Зараз я вам нагадаю цей креатив. Ну, зокрема, могли б взяти меседж, який ми зараз всі використовуємо: «Идите домой, водки нет». Таким чином, у 68-му році чехи зустрічали російські танки, точніше радянські танки, «Москва – ваше місто». Ще один прекрасний меседж. Можна було б просто повернутися до досвіду Празької весни і на цьому вибудувати якусь підтримку для України. Було б зрозуміло, що дівчата розуміються на контекстах, і було б зрозуміло, що вони дійсно підтримують Україну. Давайте пройдемо далі. Можна було б текст написати просто використовуючи ці слова: «Идите домой, советские собаки, идите домой, водки нет, Москва – ваше место». Ну, мені здається, що уже непоганий речитатив виходить. Давайте ще згадаємо декілька епізодів для того, щоб ви занурилися в атмосферу того часу, це 68-й рік. Ви можете подивитися, як всі раділи російським, тоді радянським танкам, але ж ви розумієте, що це фактично російські танки. Ви бачите, що і тоді, як сказала б Ксенія Собчак, люди ставали на коліна перед танками для того, щоб їх зупинити. Ну і, власне, все те, що відбувалося, дуже сильно пояснює, чому по всьому місту було дуже багато написів зі зверненням до росіян або з натяками росіянам, що про них думають, або, ну, знову ж таки, з текстом, який можна було б використати у багатомовній пісні на Євробаченні з підтримкою України. Мені здається, що можна було зробити пісню «Идите домой, водки нет». Ця пісня супермемна, цей текст супермемний. В Україні всі знають уже цю фразу дуже давно і постійно її використовують. І якщо ви хочете підтримати Україну, заявити, що ви розумієтеся, у чому полягає взагалі війна, хто на кого напав, хто проти кого воює, хто кого чому має перемогти, то можна брати власну історію і діставати її, робити прекрасне оформлення і нагадувати світові, що таке окупація у виконанні совітів, Росії, Російської імперії, тощо, тощо, тощо. А ось оце ось я не знаю, Пікачу, якщо ви в курсі, хто таке Пікачу, або ось це ось там загравання з тим, що нам розповідає телевізор, і ми намагаємося їм чомусь протистояти, або показування атаки жінок мужиками, або несамовитий борщ з буквами, які чомусь згодовують нещасній жертві всій, я не знаю, синюшній. Це все-таки меседжі, які показують, що дівчата, що взялися за цей продукт, не дуже розуміють, що вони насправді роблять. Більше того, це вже було 2000-й дві сестри, 2009 три сестри. Раптом, попри те, що війна зайшла уже в супергостру фазу, з'являється п'ять сестер. Остановитесь, реально, остановитесь.